Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про сімейні форми виховання. Яка ситуація у нас на Хмельниччині, як допомогти дітям, котрі втратили батьківське піклування, про тенденції, які сьогодні спостерігаються, про навчання потенційних батьків, опікунів, усиновителів і не тільки, про супровід фахівців, про державну підтримку. Дуже багато питань маємо до сьогоднішніх гостей. До розмови запросила спікерок. Це Наталія Мельник, заступник директора обласного центру соціальних служб, та Наталія Гонта, начальник відділу організації навчальних заходів для сімейних форм виховання обласного центру соціальних служб. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Дякую, шановні, що завітали. Сьогодні готові говорити більше. Ми традиційно до Дня захисту дітей спілкуємося ем, про те, як ми можемо посприяти, допомогти тим дітям, котрі не мають сім'ї, скажімо так, перебувають в інституційних закладах. І, власне, сьогодні не виключення, є лише єдине, що певні зміни в законодавстві маємо, тож тепер будемо відзначати День захисту дітей двадцятого листопада за указом президента України.
Угу.
Але ця тема насправді потребує непевного, знаєте, такого календарного якогось спрямування і тільки прив'язання до там якоїсь, якогось числа, якогось місяця. Це тема, про яку варто говорити постійно і інформувати населення про можливість допомогти дітям. Тож про сімейні форми виховання. Пані Наталю, яка ситуація на Хмельниччині наразі? Які тенденції спостерігаються?
На сьогоднішній день спостерігається збільшення тих людей, які хочуть прийняти дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківських піклування, до себе в родину. За минулий, минулий рік у нас в порівнянні з позаминулим роком вдвічі зросла кількість кандидатів. У цьому році теж активно люди звертаються за проходженням навчання, тому людей збільшується. І ми цьому дуже раді, адже тих дітей, які потребують батьків, ми надіємося, що стане менше з кожним днем, все менше і менше.
Як, от щоб ми зрозуміли, які сьогодні форми сімейного виховання є, що ми сьогодні в ефірі зможемо окреслити. Отже, які є види, типи?
Так, дякую за запитання. Сьогодні в Україні розвиваються, інтенсивно розвиваються, популяризуються чотири форми сімейного виховання: це усиновлення, опіка, піклування, це прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. І якщо дійсно подивитися на те, що в нас стоїть, що швидше, на що йдуть більше кандидати в прийомні батьки, то найбільше за минулий рік і за сьогодні це усиновителі. Дуже багато людей бажають усиновити дитину. Також почав розвиватися у нас послуга патронату. Далі йде опіка піклування і кандидати в прийомні батьки, і дитя... батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу.
І хочеться наголосити і для глядачів акцентувати увагу, що опіка і піклування – це для тих дітей, які перебувають в родинному оточенні. Для того, щоб всі розуміли, що це не просто форма як для чужих людей, це для тих, у когось в сім'ї буває сиротіють діти, діти залишаються чи батьків позбавляють батьківських прав. Тому сім'я, родина не має випускати дитину поза межі своєї родини, і тоді небайдужі члени родини, небайдужі члени сім'ї приймають дитину до себе у родину.
Але разом з тим, це зараз ми вже говоримо про особливості, про відмінності цих сімейних форм виховання.
Угу.
Але разом з тим, опіка і піклування, це ж, знову ж таки, вони йдуть через такий хештег, це теж різне.
Це одне і те ж саме, але опіка – це до чотирнадцяти років, а піклування – це після чотирнадцяти років.
Але ось, угу.
І пік-, і піклування ще одне – це над дорослими, які визнані судом е,
Прийомні сім'ї.
Недієздатні.
недієздатними.
Угу. Дякую за це уточнення. Про прийомні сім'ї і про дитячі будинки сімейного типу теж чим вони відрізняються? Кількістю дітей чи не лише?
Е, Так, дійсно, вони відрізняються кількістю дітей, які влаштовуються. В прийомну сім'ю можна влаштовувати від одного до чотирьох е, дітей, е, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Е, Дитячий будинок сімейного типу від п'яти до десяти дітей. Е, Також статусних дітей, тобто за е, кількістю дітей. Вони ще е, називають дитячі будинки, це велика прийомна сім'я. Ще так можна, є таке, такий термін, він зараз також вживається, а, тому що там кількість дітей значно більша.
І ще є такий один нюанс, що дитячий будинок сімейного типу може створюватись як на власному житлі родини, так і на житлі, яке надано чи державою, чи громадськими організаціями, чи релігійними організаціями, чи громадою, так.
Чи громадою?
Яка в нас ситуація із саме такими прийомними сім'ями і будинками, ось, де більше дітей?
Угу.
Ну, більше дітей, звичайно, в прийомних сім'ях, адже у нас прийомних сімей самих по собі більше, а дитячі будинки сімейного типу у нас двадцять один в області.
Угу.
Але знову ж таки, тут особливість дитячого будинку сімейного типу в тому, що це пріоритет влаштування дітей з родинних груп. Що таке родинна група? Це де дітей є троє і більше біологічних братиків і сестричок, яких відповідно до законодавства не можна розлучати.
Угу. Розлучати, скажімо, не можна.
Угу.
Отже, я знаю, що обласний центр соціальних служб займається саме навчанням, скажімо, вихованням потенційних і усиновителів, і проводити супровід тих, хто бажає створити прийомні сім'ї. Отже, розкажіть, Як це відбувається? Чого саме навчаєте людей і чи є для них щось спільне? Бо якщо зараз говорити знову ж таки про кожну форму виховання, це, мабуть, займе трохи часу, але чи є те спільне, чого навчаєте?
Е, так, е, навчання проходить змішані групи, тобто ми не вчимо окремо усиновлювачів, піклувальників чи прийомних батьків.
Угу.
Так? Наші групи змішані, там є і сімейні форми, і кандидати в патронатні вихователі, і їх добровільні помічники. Е, Програма затверджена міністерством, також спільна програма, яка розрахована на всі форми виховання. Е, Навчання проходить в циклічно, тобто це не один день і не лекційна форма, це в формі тренінгу, де кандидати стають активними учасниками, діляться своїми враженнями, емоціями, думками, діляться своїми життєвими історіями і досвідом. Тому що в групах є люди, які вперше беруть дітей, є люди, які мають своїх біологічних дітей, вже мають певний досвід. І тому що це дуже цінно для всієї групи, і для нас, тренерів, це теж цінно, тому що ми беремо щось для себе. Кожне наше заняття – це окрема тема. Ми говоримо про розвиток дитини, про особливості розвитку, про затримку розвитку. Ми говоримо про втрати, яких зазнає дитина, приходячи в цю родину, про ті переміщення, які відбуваються, коли вона втратила біологічну родину. Ми говоримо і акцентуємо увагу кандидатів на сімейних цінностях, на звичках, традиціях, на тому, що допоможе їм в подальшому виховувати дитину, давати їй підтримку. І, звичайно ж, ми завжди мотивуємо їх і кажемо, що саме головне завдання будь-якої сімейної форми, да і будь-яких батьків – це підготувати дитину до самостійного життя, показати їй модель сім'ї, щоб в подальшому вона могла, вийшовши в самостійне життя, сформувати таку саму сім'ю, створити за моделлю батьків.
Скажіть, перш ніж почати ось це навчання, люди ці теж мають пройти таку своєрідну співбесіду, якось поспілкуватися, щоб відчули цю готовність і налаштованість все ж таки серйозно, так, створити чи то будинок сімейного типу, чи то стати усиновителем.
Угу.
Яким чином ще можуть до вас потрапити до навчання? Який шлях оцей от проходять?
Шлях до навчання – це через звернення у служби у справах дітей за місцем проживання. Люди збирають пакет документів. Пакет документів – таке страшне словосполучення, але це паспорт, ну, копія відповідно, довідка про відсутність судимості, це довідка про зарплату, адже потрібно доказати державі, в тому числі, що це не чисто заробітчанство на дітях, а ти сам на себе можеш заробити. Це право власності на житло або право оренди довгострокове, в залежності від форм, і довідку про стан здоров'я, звичайно, включаючи з е, інформацію від е, психіатра і нарколога. Ну, тобто такі базові вимоги, коли людина підтверджує, що вона адекватний член суспільства і вона готова і підтверджує те, що вона може піклуватися про дітей. Е, і після цього, як служба у справах дітей розглядає пакет документів, е, говорить про те, що так, всі документи вірні, відповідають оригіналам, і тоді вони подають нам подання на навчання. Ми вже відповідно до тих е, запитів від територіальних громад формуємо групу і проводимо навчання.
В середньому скільки воно проходить часу?
Е,
Місяць.
Місяць, так? Зараз відбувається от в даний момент навчання, група навчається, чи, можливо, планується якраз і зараз всі охочі після сьогоднішньої програми все-таки вирішать взяти на себе таку місію?
Е, Так, да, ми н- завершили тільки навчання од- чергової групи, і на десяте червня у нас стартує нова група, яка зараз формується, йдуть е, подання. І я б ще хотіла зауважити, що е, таке буває, що люди нам подають запит, наприклад, люди хочуть стати е, опікунами чи, наприклад, усиновителями, але в ході навчання міняють думку, і вони йдуть на прийомне батьківство.
Так.
Не стають прийомними батьками. Було таке, що стали батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу. Тобто змінюють свою думку, вони ширше дізнаються про ці форми, вони більше пізнають себе, свої можливості розкривають і міняють форму, на яку вони йдуть. Тобто вони готові взяти не одну дитину, як вони планували, чи двох, а взяти трьох і більше дітей, щоб дати їм сім'ю.
Але чи буває навпаки, коли люди прийшли з бажанням все-таки допомогти дитині, але десь не впевнені у своїх силах, все чітко проаналізували і розуміють, що вони не зможуть цього робити?
Буває.
Який відсоток? Рідко?
Рідко, рідко буває, ну, напевно, що три-чотири випадки на рік зі всіх учасників, тобто це більше чотирьохсот людей, ну, десь три-чотири людини має можливість обдумати свої власні ресурси.
Угу.
Послухайте, якими ж, не знаю, моральними, етичними ось такими цінностями має володіти людина, котра обирає ось таку місію у своєму житті? Сім'я, там, наприклад, чоловік і жінка, чи просто хтось один, так? Не просто відкрити двері до свого будинку, так, а відкрити двері до свого серця. Що це за люди, з вашого досвіду? Хто вони?
Ну, мабуть, це люди дійсно, які люблять дітей. Так? І саме головне, на чому я б хотіла наголосити, це люди, які можуть прийняти дитину з усім її минулим, да? З її травмами, з її болем, е, з її проблемами, з її звичками, прийняти такою, як вона є. Мабуть, оце найважливіше е, серед всіх моральних якостей – це вміння прийняти і полюбити дитину з її минулим.
Пані Наталю?
І, і, і так само е, хочу доповнити, дуже важливо е, розуміти можливості дитини і не ставити завищені вимоги до е, тих дітей, які прийдуть у сім'ю. Не хотіти зробити з дитини м, прем'єр-міністра, президента, професора, науковця, академіка, а прийняти дитину з її реальними можливостями і бажаннями.
Угу. Ви чітко е, окреслюєте на ось цих навчаннях і права, і обов'язки цих людей, так, відповідно розповідаєте і про е, потреби дітей, котрі їх планують взяти під опіку, чи усиновити, чи там обрати певну сімейну форму виховання. Але тоді які питання зазвичай виникають на таких навчаннях? Що людей цікавить, можливо, що людей десь так зупиняє у своєму чіткому виборі, яку форму виховання обрати, що хвилює, які питання ставлять зазвичай?
Ну, е, мабуть, найбільше питання, яке хвилює, чи зможу я полюбити дитину зразу? Да, це всі задають на всіх навчаннях, чи зможу я полюбити цю дитину, коли прийде оце прийняття, оце така безумовна любов до цієї дитини, це хвилює всіх. Е, Це на першому навчанні, на другому занятті. Коли ми приходимо до завершення, е, люди розуміють, що це те, що прийде. Спочатку треба прийняти дитину, треба дати, задовольнити її потреби. І ми завжди наголошуємо, що в основі йдуть не матеріальні потреби. Да, це також потрібно дитині, потрібно дати одяг, взуття, їжу, кімнату власну, а задоволення іменно емоційних потреб. Це потреба в спілкуванні, потреба в турботі, в обіймах, в дотиках, в тактильному такому контакті. Цього більше потребує дитина, яка втратила біологічну маму, біологічного тата. І це стоїть на першому, це стоїть в пріоритеті. І лише тоді, коли будуть задоволені ці потреби, коли дитина зможе довіряти, тоді прийде любов. А та любов взаємна дитини і батьків.
Доповнити щось хочете, так, пані Наталю?
Так, і е, ще одне таке питання, яке хвилює людей, це зв'язок з біологічною родиною. Це з тих, знаєте, таких питань, які соромляться висловити, але вони хвилюють всіх. Хвилюють питання розвитку і хвилюють питання спадковості.
Що саме про біологічних хвилює? Це, мабуть, усиновителів чи варто розповідати, так, що дитина всиновлена, чи про що це?
Це, це само собою, це питання у всіх кандидатів. Я, ну, по-перше, спочатку всі приходять і вони впевнені в тому, ну, більшість десь, напевно, відсотків дев'яносто в тому, що вони не будуть говорити, вони не будуть відкривати таємницю усиновлення. Намагаємося пояснити, що це неправильно, звичайно, потрібно говорити правду. А таємниця усиновлення, ну, це неправда насамперед. І е, коли ми говоримо про е, саме ось ці е, нюанси на навчанні, як сказати, коли сказати, що врахувати е, і так далі, тоді людям стає легше. І От коли саме контакт з біологічною родиною, тут усиновителі не повинні підтримувати контакт з біологічною родиною, але у всіх є ото таке питання, а якщо вони з'являться на порозі, якщо вони з'являться десь, вони взнають. От що з цим робити? Це теж пояснюємо, розказуємо права, обов'язки і так далі.
Як реагувати на це?
Угу.
Як самих діток підготовлюють? Це вже відбувається безпосередньо в тому інституційному закладі, де, від- де дитина перебуває, чи яким чином?
Так, дітей готує інтерна... інс- заклад інституційного догляду, тобто інтернатний заклад, вони готують, і е, це відбувається тривалий час, тому що е, перед тим, як взяти дитину в сім'ю, йде встановлення контакту.
Угу.
Тобто кандидати в прийомні батьки, чи усиновлювачі, чи опікуни-піклувальники, вони контактують в е, інтернатному закладі, в тому середовищі, до якого дитина вже звикла, контактують і встановлюють контакт. Це дуже чітко фіксується документально і дивиться за поведінкою дитини, відповідні е, спеціалісти, за поведінкою батьків. І якщо контакт встановлений, лише тоді приймається рішення про передачу дитини. Є- Можливі такі випадки, коли контакт не встановлюється, коли або дитина не йде, або батьки не, е, не погоджуються. Да? Це дуже видно по поведінці, чи дитина грається, чи дитина спілкується, чи дитина розповідає про себе, чи дитина йде на руки, чи дозволяє собою, м, ну, спілкуватися, щось про себе розповідає. Це дуже все фіксується і лише на підставі отаких висновків робиться.
Скажіть, а якщо от, ну, не стався цей от контакт, не відбувся цей такий якийсь безумовний зв'язок, так, на якихось рівнях, то що тоді відбувається?
Угу.
Шукають інших дітей і шукають інших батьків, відповідно.
Так. Так, так. До речі, це питання теж хвилює, коли ми п- з- зачіпаємо питання встановлення контакту, да, як там перший день відбувається, як це все робиться, як теж, ой, а як в нас нічого не вийде, що буде? Ми завжди заспокоїмо, що все добре, е, це не страшно, це добре, що на цьому етапі, тому що це не іграшка, і вам буде важко, і дитині. Е, Краще зачекати, буде інша дитина, запропонують іншу дитину, можливо, там встановиться контакт. Ми завжди кажемо, що дитину треба брати серцем. От коли тут щось йокне, от тоді це ваша дитина.
То скільки часу зазвичай проходить, коли вже дитина потрапляє у сім'ю? Давайте так говорити.
Ой, тут у нас...
Місяць навчання і ось це встановлення цього контакту.
Угу.
Це дуже...
Чи це індивідуально?
Дуже, дуже індивідуально.
Так?
Ну, настільки індивідуально, що тут навіть не можна узагальнювати.
Угу.
Є випадки, коли ну, практично зразу після навчання діти влаштовуються у сім'ю там через десять днів, наприклад, та, тому що направлення на встановлення контакту йде десять днів, і три рази, як мінімум, мінімум потрібно відвідати дитину в закладі.
От, е, а є випадки, коли люди і два-три роки от, шукають саме ту ді- дитину, намагаються підібрати саме ту дитину, яка, ну, яка буде їхня.
Ну і все залежить від того, що така форма, як усиновлення, е, йде через рішення суду. Тобто це пошук дитини, це встановлення контакту, потім йде подача документів до суду, е, триває сам суд, невідомо, ну, різний час затягується.
Угу.
Потім ще раніше давали місяць часу до того часу, поки рішення суду встан-, вступить в законну силу. Зараз уже можна дітей, е, є зміни до закону, дітей, які йдуть на всиновлення, після рішення суду можна тимчасово влаштовувати в сім'ї.
Угу.
Але цей процес може затягувати і дев'ять місяців, і рік може тягнутися. Так як інші форми, наприклад, опіка піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок, там діти влаштовуються за рішенням органу опіки піклування. Це йде трошечки швидший процес, і діти швидше потрапляють в сім'ї.
Ви, ваші фахівці навчають потенційних батьків, але чи можуть вони розраховувати на вашу підтримку і допомогу вже супровід у процесі, коли дитина потрапила в сім'ю? До кого звертатися із своїми питаннями, із певними, можливо, такими проблемними якимись моментами, коли все ж таки виклики бувають?
Ну, насамперед, е, супровід прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, опікунських сімей здійснюють надавачі соціальних послуг територіальних громад. Тобто це за місцем проживання. Наші телефони мобільні, особисті, залишаються у людей, е, ну, практично доти, поки вони їх не зітруть, і вони можуть звернутися за консультацією. Усиновителі можуть звертатися за допомогою виключно за власним бажанням. Ну, тобто тут немає е, законного е, м, такого е, терміну, що ось ви маєте м, бути під супроводом. Ні. Тільки ось ці форми, які я назвала, під супроводом, обов'язковим.
Так, і ще такою...
А, а ми спеціалістів готуємо, намагаємося готувати вчасно, <laughs> якісно, але ну, т- е, пот- плинність кадрів ніхто не відміняв.
Ось я це, це теж хотіла запитати, так.
Ну і є ще така форма підтримки, як підвищення виховного потенціалу прийомних батьків, батьків-вихователів, які проводиться нами ж також.
Угу.
Він проводиться раз в два роки. Зараз такі, ну, типа, ми проводимо онлайн його, намагаємося якось більш доступніше, щоб людям було комфортніше. Але такі питання, які найбільше їх цікавлять, ми їх моніторимо, узагальнюємо і проводимо таке підвищення їхнього виховного потенціалу. Ми їх навчаємо, рекомендуємо, вони діляться досвідом, а коли людина говорить, вона ніби сама знаходить рішення, їй легше в цьому.
От дуже важливо, мабуть, робити такі ем, зустрічі спільні, так, щоб вони могли
Угу.
Угу.
обмінятися досвідом і поспілкуватися, власне, про те, що їх об'єднує.
Так.
Отже, батьки можуть розраховувати як на вашу підтримку, на підтримку громади, на підтримку держави теж у певних випадках, при певних формах сімейного виховання.
Угу.
Це на яку підтримку?
Це фінансова підтримка. Усиновлення отримують одноразову допомогу, так як при народженні дитини. Опіка піклування – це отримують, опікун отримує кошти на одну дитину, тобто якщо п'ять дітей, то на кожних з п'ять дітей, шість так шість, в розмірі два з половиною прожиткових мінімумів доходів громадян. Якщо дитина має статус інваліда, то тоді три з половиною прожиткових мінімумів. Прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, люди отримують заробітну плату, тобто винагороду від держави, в розмірі одного прожиткового мінімуму за кожну дитину, яка перебуває в сім'ї, і плюс кошти на кожну дитину. І це все, ну, раз у місяць виплачується.
Цікаво, як, чи ведеться моніторинг, тобто чи є спеціальні фахівці, які здійснюють нагляд за, ну, будемо відвертими, за використанням коштів і за належним перебуванням дітей у в, чи будинку сімейного типу, чи взагалі у родині?
Обов'язково служба у справах дітей здійснює контроль за усіма формами, включаючи усиновлення. Тобто, якщо усиновлення – це візит раз в рік обов'язковий, а там далі вони зменшуються раз в два роки, раз в три роки спеціалісти служби приходять додому.
Угу.
Ну, скажімо так, не з таким же там контролем, а подивитися, чи дитина вдома і чи дотримуються її права. А у всіх інших формах це, звичайно, і спеціалісти, і надавачів соціальних послуг, соціальних служб, і освіти пишуть щорічні звіти про перебування дитини в сім'ї і подають до служби у справах дітей. Тобто це такий процес постійний, систематичний і, ну, скажімо так, завжди, звичайно, є людський фактор, але зазвичай контроль є.
Я ще про контроль, навіть не про контроль, а про можливість самої дитини висловити, ну, думку свою про те, що її турбує. Чи має вона оцей теж зв'язок із, знову ж таки, чи соціальним працівником із територіальної громади, чи яким чином? Чи вона поінформована, що у разі чого ти можеш звернутися туди-то й туди-то, аби загладити?
Служба у справах дітей зазвичай залишає, спеціаліст служби залишає дитині телефонний номер. Дитина ж відвідує заклад освіти. Теж там є і психолог, і класний керівник, і е, соціальний педагог в школі, до кого можна звернутися. Дитина відвідує разом з батьками, звичайно, але лікарський заклад, де теж є можливість. Ну і, звичайно, кожна дитина на сьогоднішній день знає про свої права, І я думаю, що, в принципі, такої необізнаності, там, що куди дитина може звернутися за допомогою, немає. Ну і, звичайно, є і в інтернеті і гарячі лінії, і телефони представників уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тому, в принципі, інформація ця є. Головне, щоб діти не боялися відстоювати свої права.
Ну і соціальний супровід, який здійснюється прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, і опікунських сімей, який передбачений згідно чинного законодавства, е, це постійна робота не лише з батьками, це робота з дітьми. Це повністю вся сім'я охоплюється. І якщо в сім'ї є біологічні діти, то це робота із біологічними дітьми, не лише з прийомними.
Зі всіма членами сім'ї.
Тобто діти, да, діти мають контакт з фахівцями соціальної роботи, з психологами. Якщо є потреба, вони можуть звернутися, отримати підтримку, допомогу чи розповісти про свої проблеми.
В контексті ще інформаційної такої обізнаності на рівні держави, на рівні вашого закладу, чи от де ще може підчерпнути людина, почерпнути от інформацію щодо того, щодо того, що хоче стати усиновителем, чи опікуном, чи піклувальником?
Дуже гарний ресурс Діти крапка гов крапка ю а.
Угу.
Це сайт чи частина сайту Міністерства соціальної політики, і там ну, дуже вичерпно, професійно, покроково прописані е, усі ось ці речі, про які ми говоримо.
Покроково.
І там воно ну, такою людською мовою і дійсно професійно.
Угу.
Хоча на своїх сайтах ми теж систематично поновлюємо інформацію, але там ну, це вже так на державному рівні дуже гарно зроблено.
Немає браку інформації, головне було б бажання так,
Ні.
Бажання.
долучитися до цієї доброї справи. І як бачимо, що ефективне навчання дозволяє просто мінімізувати то, щоб їх взагалі не було питань у процесі саме і адаптації дитини, і комфортного проживання у новій сім'ї. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Можливо, на завершення нашого спілкування те основне, що сьогодні варто винести кожному з нашої розмови.
А, насамперед дякую вам за, за запрошення і хочу звернутися до кожної людини, яка нас чує. Якщо ви маєте власний ресурс, потребу, бажання дати сім'ю, дати е, дитині-сироті та дитині, позбавленій батьківського піклування, е, дивіться інформацію в інтернеті, телефонуйте до служб у справах дітей за місцем проживання, теж дані є в, на інтернет-ресурсах. Зважуйте свої сили і приходьте до нас на навчання. А чергове навчання у нас розпочинається десятого червня.
Чекаємо вас.
Так, чекаємо вас.
Дякую за розмову, дякую, що завітали. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте насправді більше, якщо десь у вашому серці відгукнулося оце непереборне бажання допомогти дитині віднайти сім'ю, І нехай це буде щиро, нехай це буде по-справжньому, нехай у ваших таки добрих намірах саме переважає любов, відповідальність і щире прагнення справді допомогти. Оце є основним, мабуть, сьогодні, тому знаєте, куди звернутися, і нехай вам щастить.